Ні для кого не секрет, що лампи розжарювання споживають досить багато електроенергії і набагато економніше використовувати сучасні світлодіодні лампи. Але є люди, які цього не розуміють і продовжують використовувати лампи розжарювання. Тому держава ініціювала виділення коштів на безоплатну безкоштовну заміну 50 мільйонів старих ламп розжарювання на сучасні лампи економки. На закупівлю 30 мільйонів ламп кошти виділить Європейська комісія. На решту 20 мільйонів ламп кошти виділить Україна. Заміна 50 мільйонів ламп розжарювання на енергозберігаючі лампи дозволить заощадити 1 гігават електроенергії. Це річний обсяг виробництва атомної електростанції. І це має суттєво скоротити навантаження на енергосистему України. Приблизно заміна ламп на енергоощадні може допомогти українцям споживати на 7-10% менше електроенергії в момент пікового навантаження. Отже, Україна рухається далі, не дивлячись на війну. Україна розвивається, і така ініціатива – це ще один крок, який покращить життя українців. Адже встановлення економок дозволить не тільки зменшити навантаження на енергосистему України, а й заощадити кошти українців. Нагадаю, що для населення заміна ламп буде безкоштовною.